Слава Богу. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх вуст. Ісуса Навина 1:8. В молитві часто Господа благаєм, дай Боже сили, вірі нас зміцни, але живемо, як самі бажаєм, в турботах, в марноті проводим дні. Господь своєю милістю багатий, Він все з руки нам щедро подає, і від нас чекає, коли будем виповняти в житті своєму Писання святе. Бо Слово Боже не завжди в пошані, послухали й забули у ту ж мить, а Бог нагадує важливе виконання, тоді твій дім на камені встоїть. Коли в життя прийдуть випробування, вітри подують і польють дощі, твій дім в той час руїни не зазнає, надією зміцнишся у душі. Господь твій захист, Він твоя опора, і щоб не сталось, поряд є завжди. І за те, що в серці зберігаєш Його слово, тебе за руку буде Він вести. Коли ти прагнеш щастя неземного, коли душа від спраги знемогла, то знай, блаженні ті, чиї дороги ведуть до Божого живого джерела. Як будеш пити із його потоків, неначе дерево зазеленієш ти. І хоч свій слід залишать земні роки, родитимеш для Господа плоди. А джерело живе – то Слово Боже, його вода втамує спраглий дух, в нім глибина і для душі обнова. Бери його щодня до своїх рук, вникай у нього і над ним роздумуй, вдень і вночі хай буде при вустах. Якщо його всім серцем ти полюбиш, зростеш у вірі, мов весною сад. Воно освітить в темряві дорогу, мов меч загострений з обох боків, все зайве виріже із серця твого, не залишивши болю і слідів. О, як важливо в слові пробувати, щоб свято жити й Господу служить, щоб людям ми могли його звіщати й дари Господні нам не розгубить. Хай Слово Боже буде в нас в пошані, на серце, що тріпоче перед ним, Господь своїх небес святих спогляне і дощ прольє рясних благословінь. Отож пильнуй, мій друже, і молися, і силу в Слові Божому черпай. У нього, наче в дзеркало дивися, і своє життя по ньому лиш звіряй. Амінь.